Олександр – командир розрахунку. Відпрацювання бойових задач зі знищення цілей та зменшення кількості окупантів на Херсонщині завдяки гаубиці М сімсот сімдесят сім стало вже звичною справою. Каже, що зі своїми обов'язками техніка справляється, а особовий склад надихає кожен крок до нашої перемоги.
Якщо добре обслуговувати гармату і за нею ухажувати, вона почти без поломок працює. І танки збивала, і легкоброньовану техніку, і гради, і, і іншу артилерійську техніку.
Обстріли зі сторони ворожих військ не вщухають, тож українські артилеристи завжди готові дати гідну відповідь та припинити зухвальство противника.
Я б сказав, на кожен день. По дві, по три можуть бути. Ночі стріляли, ну, хватає роботи. Ну, по-різному був і теж командиром, командиром гармати в один період, командиром вогневої був, наводчиком. Ну, в общем, по всьому пройшов.
Українські захисники завзято захищають рідні землі. Вони з технікою на «ти», і у них одне бажання на всіх – вільна українська земля.
Ну, щоб вони взагалі сюди вже більше ногою не ставали. Щоб запам'ятали на, не на сто, а на більше років.